Всім привіт, з вами Настя та ви на каналі видавництва Rozum. Сьогодні я розкажу вам про дитячу гру «Детектив. Хроніки пригод у пошуках місячних каменів». Це сімейна кооперативна гра про пригоди та розслідування таємниць, яка поєднує настільну гру та мобільний застосунок. Перед тим, як почати грати у цю гру, вам треба завантажити спеціальний безкоштовний додаток на свій телефон. У ньому вам потрібно вибрати гру саме у пошуках місячних каменів, а тоді обрати сценарій для проходження. Їх є шість, один навчальний, чотири основних, де ви будете шукати місячні камені, і останній шостий фінальний, фінальне випробування. Їх потрібно проходити по порядку, тож обираємо навчальний. Як тільки ви відкриваєте сценарій, одразу можете почути тематичну музичку та вітальний текст. Вітаємо у грі «Хроніки пригод у пошуках місячних каменів». Бажаєте стати учнями чарівника? Тоді вам слід знайти Мерліна і дізнатися в нього, як це зробити. Вітальний текст розкаже, яка ваша ціль на цей сценарій, що слід почати, а також на якій стороні поля ви будете грати. Поле тут двостороннє, є сторона літа і є сторона зими. В навчальному сценарії ми будемо грати на стороні літа. Ну і окрім поля, вам ще слід виставити тільки дві колоди карт. Покладіть їх поруч з ігровим полем, щоб всім було зручно до них дотягуватись. Дуже класним елементом цієї гри є те, що під час проходження першого сценарію ви одразу вчите всі правила, тобто вам не потрібно читати книжку правил. У застосунку вам пояснять всі можливі дії, що як робити і так далі. Наприклад, починаємо ми сценарій у вежі Мерліна. Це позначено ось тут зверху на телефоні. Тобто завжди зверху буде позначено, в якій локації ви зараз знаходитесь. Як тільки ви приходите в нову локацію, вам відкривається три де-сцена. І один гравець бере телефон, розглядає цю три де-сцену і потім описує іншим гравцям, яких персонажів та які предмети він там бачить. Він може описувати їх навіть в момент, коли на них дивиться. Наприклад, ми прибули до вежі Мерліна, і ми можемо ось так телефоном крутити. Камера тут теж крутиться, типу ми розглядаємо, але якщо вам так незручно, то ви можете просто водити пальчиком і розглядати всі предмети і персонажі навколо. Ось це Мерлін, ось це його магічний посох, і можемо роздивитися, як він там живе. До прикладу, уявимо, що я все гарно описала, і гравці знайшли Мерліна та його чарівний посох. Знайдених персонажів ми кладемо біля локації, в якій ми їх знайшли, а предмети ставимо в інвентар. Проте, якщо ви не знайшли всіх персонажів чи предмети, що вам потрібно було, не переймайтеся, ви завжди зможете оглянути цю локацію ще раз, нажавши на кнопочку «Подивитися знову».
Якщо ви перебуваєте в локації, в якій є інші персонажі, ви можете з ними поспілкуватися. Для цього вам потрібно просто просканувати їхній ку ар-код. Наприклад, в діалозі з Мерліном ми дізналися про місячного кота, але ми не знаємо, де він зараз є. Тому ми маємо знайти карточку місячного кота і поставити його в ось цю спеціальну зону. Ми не можемо з ним спілкуватись, поки не знайдемо його, але зараз ми можемо розпитувати в інших персонажів про місячного кота. Чи не бачили вони його десь, що вони про нього взагалі знають і так далі. Для цього потрібно просто просканувати його ку ар-код в діалозі з персонажем. Наприклад, ми зараз в діалозі з Мерліном, ось це тут зверху позначено, і ми скануємо ку ар-код місячного кота. І тоді Мерлін нам розповідає, що він про нього знає. Наприклад, біля боліт було знайдено дивні відбитки лап. Може, вам варто розпочати пошуки звідти? Супер! Щоб перейти до болота, вам потрібно просканувати ку ар-код болота. Кожного разу, коли ви бачите зображення якогось персонажа, з яким ви ще не знайомі або ви не знаєте, де він, вам потрібно поставити його карточку в ось цю зону. Ви з ним не можете спілкуватися, але ви можете розпитувати про нього в інших персонажів. Це ж стосується і предметів. Для них виділена ось така зона на ігровому полі. Ці предмети ми збираємо не просто так, їх можна потім використовувати. По ходу проходження сценарію ми знайшли ось таку лампу, а ще потрапили в ліс, але там надто темно, тому ми не можемо нічого побачити. Тому в застосунку є кнопочка «Освітити ліс». Так, який предмет використати, щоб освітити ліс? Далі ми його скануємо, цей предмет, наприклад, лампу. Так, настала ніч, і тепер тут зовсім нічого не видно. Потрібно знайти предмет, який можна посвітити. Відскануйте ку ар-код на карті з предметом, який можна посвітити. Так, ми вже його відсканували. І натискаємо кнопочку «Дивитися знову». Після того ви в лісі зможете все бачити. Так ви приблизно і будете проходити цю гру, знайомитись з персонажами, розпитувати в них про інших персонажів та предмети і використовувати ці предмети, щоб подолати різні труднощі і щоб в кінці стати справжнім чарівником. Отже, це чудова гра з милими та нескладними сценаріями, які точно буде цікаво проходити дітям. До речі, на коробці ви можете побачити місячного кота, на якому сидять юні чарівники. Це ваш вірний друг та помічник, який завжди готовий дати вам підказку та допоможе знайти вихід із будь-якої ситуації. Ви, як завжди, зможете придбати цю гру на офіційному сайті видавництва «Розум» за посиланням під відео. А з вами була Настя та Розум. Всім па-па!